Шестирічний Давид отримав травму через російську ракетну атаку по Підгородному ввечері 3 червня. Зараз хлопчик перебуває у реанімації в одній з лікарень Дніпра.
Вдруг все стало сіре, я нічого не бачив. Ми вийшли із квартири босиком, прыгнули через бордюр, потому что были развалины ступеньки. Вышли на улицу. Мама казала, що мій ребенок весь в крови. Сколько наших детей будут убивать, я не знаю. Ну, ми, наверное, переможемо.
В одній палаті з хлопчиком його мама Анжела. Внаслідок російського обстрілу у жінки струс мозку. Каже, вони жили на першому поверсі в однокімнатній квартирі. Під час удару жінка була у ванні, а її чоловік із сином у кімнаті. Анжела розповідає, її чоловік і врятував дитину. Після обстрілу родина побігла до дороги, зупинила автівку та поїхали у лікарню.
Він почув свист сильний і откинув його просто на пол. У нас велика плазма, видно, його накрила цією плазмою, тільки, мабуть, це і спасло. Ну, от сильних осколків, всі остальні осколки полетіли в чоловіка. У нього повністю все тіло порізане і немає, ну, глаз вроді уцілів, ну, чи буде бачити, чи ні, неізвісно ще. Щоб все закінчилось. І все.
Усього в цю лікарню, за словами завідувача відділення інтенсивної терапії Сергія, після ракетного удару ввечері 3 червня привезли 4 дітей – 6, 7, 11 та 15 років та одну жінку.
Травми у всіх дуже одноманітні: це черепно-мозкова травма, струси та забій головного мозку і множинні поранення м'яких тканин обличчя, тулуба, кінцівок. Потрібно будуть перев'язки, антибактеріальна терапія, тобто загальний хірургічний догляд та лікування.
Зараз дві дитини перебувають у реанімації та одна у хірургічному відділенні, каже гендиректор лікарні Олексій.
Діти не будуть мати ніяких інвалідизацій. Зроблено все можливе для цих дітей, і вони, я сподіваюся, в повному одужанні випишуться з нашої лікарні. Я так думаю, що ця психологічна травма, яку вони отримали, вона залишиться з ними на все життя. І наші реабілітологи та лікарі-психологи будуть з ними ще працювати протягом, ну, я думаю, так, тиждень або півтора.
У ще одній лікарні Дніпра перебуває шестеро поранених. Одна пацієнтка у важкому стані, каже заступник меддиректора Ігор. Це мама загиблої двохрічної дівчинки, 39-річна Наталя.
Мати зараз непритомна, в стані коми. У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження Хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Надається допомога в повному обсязі, робиться і комп'ютерне іслідування, проведено дві оперативних втручання, одне по видаленню селезінки, друге по дренуванню грудної клітини.
Ще дві жінки із забоями та множинними ранами кінцівок у відділенні травматології. У хірургічному відділенні перебуває троє травмованих – одна жінка та двоє підлітків із забоями шиї та грудної клітини, черепно-мозковими травмами та струсами мозку. Вікторія Пінчук, Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне. Новини Дніпро.